Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у сторінки історії, де кожен факт – це виклик, кожне слово – протест.
Давайте разом розглянемо, як незалежність українського духу боролася з численними спробами знищити нашу мову та культуру.
тридцятого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року вийшов таємний наказ – Валуєвський циркуляр.
Він забороняв випуск літератури малоросійською мовою.
Але чи могли вони знати, що заборони не здатні зупинити справжню любов до рідної мови?
вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року з'явився новий Емський указ, який забороняв українську мову у школах, церквах та культурних заходах.
Це примусило багатьох інтелігентів шукати притулок за кордоном, щоб зберегти свою мову та культуру.
Ми не можемо мовчати, коли наша історія атакована. Витоки нашої сили в наших словах.
У Буковині і на частинах Бессарабії проводилась насильницька румунізація.
Після Першої світової війни влада заперечувала існування українців, оголошуючи їх румунами, які втратили свою материнську мову, забороняли освіту та друк українською мовою.
Саме в таких умовах зароджувалися підпільні організації українських націоналістів, що сьогодні є символом нескореності.
Після захоплення Києва армія Муравйова розпочала червоний терор.
Масові звірства проти цивільного населення, вбивства офіцерів, кадетів, священиків, вчителів і науковців – все це стало болючим ударом по національній самосвідомості.
Ці жорстокі події нагадують нам: свобода та гідність завжди мають свою ціну. Ми пам'ятаємо, щоб не повторювалось.
За часів радянської влади проводилась надзвичайно жорстка русифікація України. Проте навіть під таким натиском народ не зламався.
На знак протесту проти русифікації у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році калушанин-дисидент Олекса Гірник віддав життя, спаливши себе на Чернечій горі у Каневі.
Його подвиг нагадує: боротьба за правду та свободу завжди продовжується, адже серце не може бути заковане у кайдани.
тридцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року, незважаючи на всі спроби влади, відбулася урочиста подія – встановлення пам'ятника Івану Котляревському.
Українська інтелігенція зібралася разом, щоб вшанувати великого майстра, виступаючи українською мовою навіть під час численних заборон.
Цей день став справжнім святом духу та патріотизму. Він показав, що навіть під натиском заборон любов до рідної мови живе і процвітає.
Друзі, історія – це наш дороговказ. Кожна заборона, кожен удар по нашій мові та культурі лише загартовували нас, роблячи сильнішими та непокірними.
Сьогодні ми маємо можливість вільно думати, вільно говорити та вільно творити.
Не забуваємо минуле і пам'ятаємо, наша мова – наше коріння, а наша свобода – наш найцінніший скарб.
Разом ми пишемо нові сторінки історії. Давайте зберігати, плекати та передавати наш дух майбутнім поколінням.
Пам'ятайте, історія – це не просто минуле, а наш спільний майбутній шлях.